Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Андрій Кокотюха. Мисливці за привидами. Розділ третій. Ганьба відмінника. Завдання загалом нескладне. Битимуть по воротах, ловити м'яча, але на поле не вибігати. Так, він недосвідчений воротар, але Черненко та вся команда знають про це і готові до цього. Раз так, то досвідчені футболісти робитимуть усе, аби їхні ворота противник атакував якомога менше. Зрештою, чемпіон сам сказав – двадцять хвилин потерпіти, протриматись і все. Їхня команда поки що виграє. Свисток. Гра почалася. Максим зосередився, напружився, почав стежити за гравцями. Поки що все відбувалося, як він і сподівався. Денис та його команда проводили атаку за атакою, штурмуючи ворота чужинців, наче запорозькі козаки турецький форт. Так минуло хвилин п'ять. Боротьба хоч і точилася на протилежному кінці поля, пробити воротаря супротивників не вдавалося. Аж раптом ситуація різко помінялася. Захопившись грою на чужому полі, Черненко й сам не помітив, як туди стяглися всі сили, залишивши свої ворота фактично без належного захисту. Тому, коли хтось із команди сьомого Б вибив м'яча на середину поля, ним заволодів Гримайло, а нападники з його команди якось непомітно опинилися поруч з ним. Черненко з іншими кинувся на виручку, тільки дорогоцінні секунди вони втратили. Пасуючи один одному і не зустрівши на своєму проході до Максимових воріт серйозних перешкод, гравці-супротивники підвели м'яча майже впритул до воротаря. Удар, м'яч праворуч. Білан шарпанувся до нього, намагаючись перехопити. Та хлопець, який щойно прийняв пас, обвів воротаря, передаючи м'яча Гримайлу, а той легко і артистично закотив його у ворота під захоплені крики своїх уболівальників. Один-один. Поглядом, який кинув Денис на безпорадного воротаря, в американських фантастичних мультфільмах супергерої спалюють монстрів. Навіть купки попелу не залишається. Та починати розбірки з Максимом у капітана часу не було. Ще є шанс врятувати команду, протримавшись трохи більше десяти хвилин і хоча б не пропустити бомбардирів противника до своїх воріт, котрі захищені досить умовно. Тоді бойова нічия. Білан знову зосередився, одначе пропущений м'яч так і відчутно вдарив по команді сьомого А. Ще кілька хвилин тому вони нападали як належить переможцям. Тепер же внутрішньо налаштували себе на захист, а така позиція не завжди виграшна.
Натомість командою сьомого Б володів бойовий дух. Гравці перейшли в контратаку, стримувати яку суперники довго не могли. Дуже скоро м'яч знову опинився біля воріт Максима. Тепер воротар був насторожі. Побачивши, як він котиться просто під ноги по прямій лінії, Білан відштовхнувся ногами від землі і відчайдушно стрибнув, намагаючись накрити його своїм тілом. Даремно. Те, що йому здавалося красивим фінтом, насправді збоку виглядало стрибком жаби з купини на купину. Незграбно беркицьнувшись на землю, Максим подер долоні, заорав носом, наковтався пилюки та безнадійно забруднив нові штани. А м'яч тим часом дивним чином прокотився повз нього, і гравцеві команди суперника досить було трошки буцнути його носаком, аби навіть не забити, просто закотити його у відкриті ворота. Два один. І фінальний свисток судді. Піднявшись з землі та обтрушуючись, Максим намагався не дивитися ані на фізрука, ані на хлопців-однокласників, яких, сам того не бажаючи, підвів, а тим більше на дівчат. Ось перед ким відмінник та гордість сьомого А точно зганьбився. Денис Черненко вже рішуче крокував до воротаря через усе поле. Ось зараз ще й бійки не уникнути. Тікати від нього Максимові Білану не хотілося, це стане ще більшою поразкою. А ще він здогадувався, нехай сьогоднішня гра нічого серйозного не вирішувала для їхньої класної команди, все одно про приятельські стосунки з Черненком, які не так давно налагодилися, доведеться забути. Капітан команди, яка програла, справді мав намір зірвати на цьому слабакові свою злість. Та коли до Максима, котрий приречено стояв і не рухався, лишалося кілька кроків, він раптом зупинився. В чому той винен? У тому, що не вміє грати у футбол? Чи в тому, що хороший воротар вийшов з гри? Як би Білан не припхався сюди зі своїм фотоапаратом, травмованого Сашка Байду довелося б замінити кимось із діючих гравців. Отже, його команда хоч як не крути ставала слабшою. Ну не винен Білан у тому, що сталося. Зривати на ньому злість буде неправильно, як би не хотілося. «Геть з поля!» – роздратовано крикнув Денис, навіть ногою тупнув. «Гуляй звідси, синок!» Ніколи не думав Максим, що така дурниця, як футбол, змусить його стримувати зовсім не хлопчачі сльози. На очах у всіх він, брудний та подряпаний, машинально взявши у фізрука фотоапарат, ганебно поплентався геть.